Оголосив продовження сесії, наперед достеменно знаючи, що вона не відбудеться. Така стратегія Михайла Посітка щонайменше дивує депутатів. Вчора по обіді було оголошено про сесію. Депутатка Оксана Сидоренко на своїй сторінці у Фейсбуці написала гнівний пост. Мовляв, три тижні марно чекали, що міський голова покличе на засідання. Але Михайло Посітко зробив це, коли багатьох депутатів немає в місті. Чи не для того, аби дорікнути народним обранцям? Можливо, і сьогодні був би кворум, якби про це оголошували не за півдоби, зазначив депутат Борис Цвігун.
Ну, ви знаєте, це дійсно ситуація така, яка не, не личить нашому місту, яка не до вподоби, напевно, нашим жителям, але повірте мені, що всі депутати хотіли би працювати, але коли повідомлення про сесію приходить після обіду на завтра, на першу годину дня, ну, мені здається, не всі мають можливість доїхати. Через що я думаю, що нам потрібно все-таки відпрацювати, щоб це було більш цивілізовано, щоб хоча б декілька днів на те, в когось немає в місті, в кого якісь заплановані справи. Ну, у нас також є вайбер-спільнота, наші депутати, от я бачу, що дівчата перепислись між собою, що було бажання, намагання приїхати, але, на жаль, вони просто не встигали. Так що я запевняю наших виборців, жителів міста, що депутати хочуть працювати, і я думаю, що як будуть усунуті оці такі трошки незрозумілі якісь моменти, чи якісь не, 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 непевна така нормальна організація праці, я думаю, що сесія буде зібрана, вирішить всі питання, які турбують нашу громаду.
Чи то допис Оксани Сидоренко зіграв свою роль, чи була інша підстава, невідомо, але міський голова констатував відсутність кворуму і зазначив, що будуть радитись з представниками фракцій, коли продовжити сесію.